Вітаю вас в новому епізоді нашого подкасту, де ми занурюємося в холодні справи, викрадення і нерозкриті таємниці, щоб розплутати павутину брехні.
Сьогодні ми вирушимо на Хамар-Дабан, де розігралася трагедія, що досі залишається нерозгаданою. Шестеро молодих людей вирушили підкорювати вершини, але повернулася лише одна. Що сталося в горах, де туман густий, як мовчання, а дощ шепоче забуті секрети? Чи була це примха стихій, людська помилка, чи щось, що вислизає за межі нашого розуміння?
Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на YouTube. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо.
Сьогодні ми вирушимо на Хамар-Дабан, де розігралася трагедія, що досі залишається нерозгаданою. Шестеро молодих людей вирушили підкорювати вершини, але повернулася лише одна. Що сталося в горах, де туман густий, як мовчання, а дощ шепоче забуті секрети? Чи була це примха стихій, людська помилка, чи щось, що вислизає за межі нашого розуміння? Уявіть себе біля вогнища, де тіні танцюють на межі світла і мороку. Ця історія не лише про втрату, а й про тонку грань, що відділяє нас від вічності. Слухайте уважно, адже правда може бути ближчою, ніж здається. Серпень 1993 року. Станція Мурино, біля озера Байкал. Повітря просякнуте запахом сосен і передчуттям пригод. За горизонтом проступають вершини Хамар-Дабану. Хребта, чия бурятська назва Горіховий перевал, звучить майже по-домашньому, але місцеві шамани називають його місцем сили. Це земля, де природа може бути другом, а частіше суворим суддею. У 1993-му, в епоху пострадянського хаосу, коли мрії про свободу змішуються з невизначеністю, група студентів з туристичного клубу «Азимут» із Петропавловська, Казахстан, вступила на цю землю, сповнена ентузіазму. Їх вела Людмила Коровіна, 41-річна майстриня спорту, легенда, чия пристрасть до гір була заразливою. Уявіть її струнка, з коротким волоссям, у похідній куртці, що бачила Тянь-Шань і Алтай, з картою в руках і поглядом, що випромінює впевненість: ми це зробимо. Її вихованці згадували, що вона могла згуртувати будь-кого, але колеги шепотілися, її походи залишали дітей виснаженими, ніби гори забирали частину їхньої душі. Це ціна за велич природи, казала вона. Група складалася з шести молодих людей, кожен з яких мав свою історію. Олександр Крисін, 23 роки, студент Бауманського університету, був душею компанії, високий, з посмішкою, що могла розтопити навіть сибірський сніг.
Тімур Бабанов, 15 років, син туристів, жартував, що тайга його другий дім, хоча в очах світилася дитяча цікавість. Тетяна Филипенко, 24 роки, секретарка педучилища, шукала в горах романтику, яку не знайти в сірих буднях. Вікторія Залєсова, 16 років, благала Коровіну взяти її, попри невдалий зимовий похід, що ледь не коштував їй життя. Валентина Утаченка, 17 років, міцна, як сибірська скеля, готова до будь-яких випробувань. І Денис Шевачкін, 19 років, який приєднався в останній момент, замінивши іншого учасника. Уявіть його, худорлявий, трохи сором'язливий. Він залишив батькам записку, написану недбалим почерком. «Поїхав у гори, скоро повернусь». Його історія була простою: студент, який мріяв про пригоди, але не мав досвіду Коровіної чи Олександра. Друзі згадували, що він вагався, але азарт переміг. «Це ж просто похід», – сказав він, закидаючи рюкзак на плечі. Спойлер, гори мали інші плани. Маршрут був амбітним, третя категорія складності – 210-230 кілометрів через перевали, вершини і річки. Від Мурино до Ханули, потім до річки Сніжної, Патового озера і перевалу Чортове озеро. Назви, що звучали як попередження. Уявіть, як вони перевіряють спорядження – тушонка, крупи, шоколадки, примуси, намети, раціон 2400 калорій на день, рюкзаки 10-12 кілограмів. Усе планувалося півроку, але ніхто не передбачив, що літо 1993-го стане найдощовитішим за 3 десятиліття, а Хамар-Дабан приготує випробування, яке увійде в історію. 2 серпня група вирушила з Муріна. Бадьорі кроки, клацання плівкою зеніта, жарти про те, як кликали ведмедів. Але природа швидко показала свій характер. Дощ зі снігом, липкий туман, в якому видно лише на метр, і вітер, що рве намети, ніби папір. Місцеві розповідали дивні історії. Олені завмирали, дивлячись у порожнечу. Ведмеді блукали до залізниці і гинули під потягами, а дерева лежали, ніби причесані невидимою силою. Тимур, наймолодший, намагався розрядити напругу, але сміх затихав у вологій тиші. Коровіна тримала групу в кулаці, перевіряла карту, її голос звучав впевнено: «Ми впораємось». На Лангутайському перевалі влаштували дньовку – день відпочинку під нескінченним дощем. Уявіть Тетяну, яка співає, щоб підбадьорити всіх, і Тимура, який називає сніг у серпні літнім сюрпризом.
4 серпня вони дісталися до Ханули, голої вершини, де лише каміння, трава і вітер, що пронизує до кісток. Ліс був внизу, але Коровіна вирішила залишитись на схилі. Чому? Можливо, карти були неточними. Можливо, вона бачила виснаження в очах дітей. Олександр, який несе найважчий рюкзак, підбадьорює всіх. «Тримайтеся, ми ще напишемо книгу про це». Але 5 серпня гори скинули маски, і природа влаштувала шоу, яке ніхто не замовляв. 5 серпня почалося як кошмар, з якого не прокинутись. Сніг укриває намети, вітер рве розтяжки, температура падає, ніби зима образилася на літо. Коровіна кричить «До лісу!», руки задубілі, намети мокрі, зуби цокають, як годинник, що відлічує останні хвилини. Олександр Крисін іде попереду, але раптово падає. Піна з рота, очі закотилися, тіло здригається. Тетяна застигає від жаху. Коровіна кидається до нього, шукає пульс, але чує лише тишу. «Спускайтеся», її останній наказ, сповнений відчаю. Група рушає вниз, але хаос поглинає всіх. Валентина Утаченко згадувала. Ми пройшли 10 метрів і почалося. Тетяна б'ється головою об каміння, її очі порожні. Денис ховається за валуном і кричить: «Тікайте, це кінець!» Вікторія вкусила Валю, ніби втративши розум. Тімур падає, його тіло тремтить. Коровіна, обіймаючи Олександра, затихає назавжди. Валя стоїть посеред цього жаху, її серце калатає. Розум відмовляється вірити, це нереально, шепоче вона. Але реальність невблаганна. Вона єдина зберігає ясність. Валя спускається до лісу, тремтячими руками натягує спальник, вкривається тентом і засинає від виснаження. На ранок вона повертається, сподіваючись на диво, але дива нема. Уявіть її біль, коли вона закриває очі друзям, чиї обличчя застигли в муці. Взявши карту, компас і трохи їжі, вона йде до річки Сніжної, 4 доби в тайзі, орієнтуючись по стовпах ліній електропередач, які стоять як мовчазні вартові. Валя пізніше розповідала, що відчувала, ніби хтось вів її, невидимий провідник, який шепотів, де зробити крок, де знайти сили. Це був мій ангел-охоронець, каже вона. В її голосі змішалося благоговіння і страх. 9 серпня київські туристи-водники помітили її на березі. Вона була як привид, згадували вони, наливаючи їй валер'янку і дивуючись, як 17-річна дівчина змогла вижити там, де зламалися всі. Валя вистояла, але кошмар назавжди залишився з нею.
У вересні 1993-го рятувальники дісталися до схилу Ханули. Картина була моторошною. Шестеро людей у тонкому одязі, троє босоніж, ніби зібралися на літню прогулянку, а не в сибірську хуртовину. Рятувальник Юрій Голіо згадував, вони лежали як ляльки, кинуті на камені. Судмедекспертиза в Улан-Уде дійшла висновку – переохолодження. Але піна з рота, кров з носа, паніка, що охопила всіх, крім Валі, їжа в рюкзаках, крупи, тушонка, шоколад залишилися нетронутою. Ліс був в 30 хвилинах. Чому вони не спустилися? Уявіть слідчого, який гортає звіт, його брови насуплені. Так не може бути. Валентина Уточенко єдина вціліла, дала свідчення, від яких кров холоне. В лікарні тремтячими руками вона писала: «Саша впав, у нього піна». Таня билася головою, Віка кусалася. Денис кричав, щоб тікали. Вона згадувала, як Денис Швачкін, той самий хлопець, який приєднався в останній момент, штовхнув її вниз, благаючи бігти. 19 років, без великого досвіду, а з відчайдушною рішучістю врятувати хоча б когось. Денис не був частиною основного складу азимуту. Його взяли, коли один з учасників відмовився за кілька днів до походу. Батьки Дениса розповідали, що він був тихим, любив читати, але мріяв довести собі, що здатен на більше. Він просто хотів відчути себе живим, згадувала його мати, тримаючи ту саму записку: «Поїхав у гори, скоро буду». Але Денис не повернувся, залишивши лише свій останній героїчний вчинок, штовхнувши Валю до порятунку. Ще більш загадковою була доля Наталі, 16-річної доньки Людмили Коровіна, яка йшла з іншою групою неподалік. Юна дівчина, що виросла в тіні материнської пристрасті до гір, сповнена гордості за Людмилу. Її група мала зустрітися з основною біля річки Сніжної. Але трагедія обірвала ці плани. Наталю викликали до кабінету в Улан-Уде. Там невідомий чоловік в цивільному одязі вручив їй конверт з грошима, значною сумою для 1993 року, і сказав лише: «Не питай, іди додому». Хто він був? Місцевий чиновник, представник військових, родичі загиблих шепотілися, що це могла бути компенсація за мовчання, можливо, через зв'язок з таємничими випробуваннями в регіоні. Хамар-Дабан, розташований неподалік від Байкалу, був зоною інтересу військових у радянські часи. Чи могли там тестувати щось, що пішло не так, Наталя так і не дізналася правди. Тіла, виключно з тілом її матері, ховали в закритих трунах і рідним не дозволили упізнання. Уявіть її біль – стояти біля могили, не побачивши матері востаннє, тримаючи конверт, який лише поглиблював таємницю.
Теорії про трагедію множились, як тіні в тумані. Перша офіційна – переохолодження через дощ, сніг і виснаження. Але чому їжа залишилася недоторканою? Чому група не спустилася до лісу? Друга – провина Коровіної. Дехто припускав, що вона морила групу голодом або перевантажувала. Батьки заперечували. Людмила любила наших дітей як своїх. Матір Тимура, яка плаче, захищає Коровіну. Вона була їхньою другою матір'ю. Третя – секретні випробування, липкий туман, божевілля, дивна поведінка тварин чи тестування хімічної зброї, гроші Наталі, закриті труни, мовчання Валі до 2016 року – все натякає на приховування. Четверта – природні гази. Хамар-Дабан сейсмічно активний. Із землі могли виходити токсини, що викликають галюцинації. П'ята – золотий корінь, радіола рожева, яку група збирала. В рюкзаку Коровіної знайшли її пакет. У великих дозах вона може викликати паніку чи отруєння. Уявіть, як вони п'ють чай, думаючи, що це додасть сили, а натомість отримують хаос в голові. Остання теорія, наймоторошніша – духи гір. Шамани вважають Хамар-Дабан священним, а золотий корінь – даром, який не можна брати без поваги. Місцеві розповідали про гул з незвідки, тіні в тумані. Валентина Утаченко згадувала 4 доби в тайзі. Казала, мене вів ангел-охоронець. 17 років, самотня, в лісі, без вогню, з останніми крихтами їжі. Але щось чи хтось підказувало їй, де зробити крок, де знайти воду. Вона описувала це як тихий голос в голові, що вів її до річки Сніжної. Чи був це інстинкт виживання, виснажений розум, чи справді невидима сила? Я відчувала, що не сама, каже вона журналістам у 2016 році. І в її очах досі було видно той благоговінний страх. Чи могли духи гір покарати групу за наругу над священним? У 1998 році журналіст Володимир Жаров пройшов маршрут Коровіної. Дощ, холод, сирі намети. Це вбивало, писав він. Але навіть він визнав, щось в цих горах змушує шкіру холонути. Що думаєте, слухачі? Духи, гази чи просто трагічний збіг? Пишіть в коментарях. Хамар-Дабан залишився місцем, де таємниці густіші за туман. Валентина Утаченко почала нове життя, але шрам у душі не зник. Навіть через 20 років, коли вона дивиться на пожовкле фото групи, її пальці тремтять. Наталя Коровіна втратила матір і будь-яку ясність про її смерть. Уявіть її біля могили, де лише питання і конверт з незрозумілими грошима.
Батьки загиблих захищали Коровіну, але біль утрати не згас. Це історія не лише про трагедію, а про крихкість людської долі перед стихією. Хамар-Дабан сьогодні. Дощ падає на каміння, туман ховає вершини, а шамани шепочуть молитви. Правда може бути в словах Валі, в мовчанні Наталі, в гудінні гір. Дякуємо, що були з нами. Поділіться цією історією. Напишіть, що думаєте про таємницю Хамар-Дабану. Гори вчать бути сильними, але не прощають помилок.
Будьте обережними, бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.